Пані та панове, традиційно розпочинається наш ефір хвилиною мовчання. Віддаємо честь полеглим у російсько-українській війні героям. Сьогодні вшановуємо пам'ять прикордонника старшого лейтенанта Федіра Темира. Хлопець народився в Маріуполі, активно займався спортом, кросфітом, плаванням, греблею, стрільбою. Проходив службу у прикордонній комендатурі швидкого реагування. З початком повномасштабного вторгнення Росії в Україну його підрозділ виконував бойове завдання щодо прикриття підступів до міста Волноваха. сьомого березня дві тисячі двадцять другого року окупаційні війська спробували прорвати оборону підрозділу і завдати ударів з двох напрямків одночасно. Втім, військові мужно відбили атаки. Протягом дня противник не полишав спроб наступати під прикриттям вогню артилерії і танків. У цьому запеклому бою, прикриваючи вогнем дії прикордонників, і загинув Темір. Йому було лише двадцять дев'ять років. За проявлений героїзм, незламність та холоднокровність у прийнятті рішень лейтенанту Федору Теміру було присвоєно військове звання старший лейтенант посмертно. У пам'яті колег прикордонник назавжди залишиться енергійним, позитивним і надзвичайно відважним колегою. Вічна слава полеглому герою.